Час виконання завдань з протиповітряної оборони нашою воглою групою було знищено один безпілотник типу шахет. Значу воїнів ізмаїльського прикордонного загону, які разом з морськими підрозділами протидіють російським атакам шахедами. Загалом терористи вже запустили проти України вже щонайменше. 1961 шахет і значну частину вдалося збити. На жаль, не всі ми працюємо, щоб збивати більше, щоб максимум збивати. Моряки-прикордонники щоденно тренуються і підвищують свою майстерність у влучній стрільбі. Особливу увагу приділяємо ураженню повітряних цілей. Цілодобове злагоджене чергування, отримання своєчасної достовірної інформації на загрозу з повітря дало змогу нам, вогневим групам. Своєчасно виявити наближення повітряних сил Ми відкрили вогонь на ураження і поцілили в шахеда, в результаті чого помітили його задимлення та іскріння.